Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V, і сьогодні у нас в студії Настя Мельниченко. Отже, перше запитання до, у нас до Насті Мельниченко. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Я навчаюся в четвертому класі.
Е, е, у вашому класі багато учнів?
Ні.
А ви, Юлія Бойчук, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так, я, е, я дружу зі всіма.
А з ким сидите за партою? Хлопчиком чи дівчинкою?
З дівчинкою.
Часто у неї списуєте?
Ні.
А ви, Аня Боуш, скажіть, у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
Однаково.
А з математики?
У хлопців.
А ви, е, Анастасія Кудряшова, розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтеся на перервах?
Я читаю книжку, роблю домашнє завдання інколи. Є час.
Зрозуміло. А ви, Оля Гулюк, що зазвичай робите на перервах? Ходите,
Гуляю з друзями.
ходите у їдальню?
Так.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, будь ласка, Анастасія, чим зазвичай годують у вашій школі?
Ну, там багато чим готують. Там, наприклад, є гречка, там готують супи, там смачно дуже.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Так, я думаю.
Добре. Ксенія Пархоменко, скажіть, а ви їсте у їдальні?
Е, інколи так.
Скільки раз на день?
Ну, може, два, три.
Вам подобається?
М, Інколи ні, а інколи так.
Добре. Скажіть, будь ласка, Яна Охтень, розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете себе у школі?
Так, добре.
А вам доводилося побувати в кабінеті у директора?
Ні, не доводилося.
Добре. Розкажіть, будь ласка, Іра Юрко, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно?
Думаю, так.
Як ви гадаєте? Павло Трепетьон, а ви б хотіли стати директором школи?
Так.
Чому?
Ну, тому що він головний і відповідає за всіх.
Як ви вважаєте, Хібовський Владислав, працювати директором важко?
Я думаю, дуже важко.
Що ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Я б зробила в першу чергу, щоб всі учні були щасливими.
Е, як ви вважаєте, Вероніка, працювати директором важко?
Так, важко.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Не знаю.
Добре. Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V та я його ведуча Анна Ущепівська. До зустрічі у наступних ефірах!